А ви знали, чому перша кампанія повинна бути націлена на транзакційні ключові слова? В цьому відео я розповім, чому рекламна кампанія на транзакційні ключові слова допомагає швидше отримати заявки та зекономити бюджет. Мене звати Ievgen Kovalevskyi. Я допомагаю підприємцям отримати більше заявок через ефективну рекламу Google Ads. Підписуйтесь, щоб дізнатись більше корисних лайфхаків для вашої реклами. Що ж таке транзакційні ключові слова? Це слова, які використовують люди, вже готові зробити покупку або замовити послугу. Наприклад, купити смартфон, замовити послугу клінінгу. Ці клієнти вже знають, що їм потрібно, і шукають, у кого це можна замовити. Чому це важливо для реклами? По-перше, ви швидше повертаєте вкладені гроші в рекламу, адже приводите на сайт уже готових до покупок клієнтів. По-друге, алгоритми Google Ads швидше навчаються, хто ваші клієнти, і це означає, що ваша реклама почне ефективніше працювати.